Олександр Петрович, Валерій Миколайович, одне єдине питання. Я побув на засіданні президії, потім що це було?
Спільне засідання.
Спільне засідання комісій.
Да.
Ну, якийсь дисбаланс жахливий. От з бюджету хочуть отримувати всі. І купа пропозицій, купа вимог. Як до наповнення бюджету, ну ніхто нічого. Ну як ми отак можемо жити далі? От в цьому прагненні споживати і бездумності щодо того, звідки його брати.
Ну, Сергій Ніколаївич, я скажу так. Справа в тому, що коли формується бюджет, тут є як власні доходи, так і транші з державного бюджету. Транші з державного бюджету, вони розраховані по спеціальній методиці. Тобто, якщо освітянську субвенцію ми беремо, там на одного учня. Вони ж розраховані не на утримання одного закладу або одного вчителя. Вони розраховані на утримання одного учня. Незалежно від того, чи в нас буде 40 шкіл, чи в нас буде 15 шкіл. І з тою кількістю учнів, що в 40. Розумієте? І чи утримати 40 шкіл, чи утримати 15 шкіл з таким самим контингентом учнів, велика дуже різниця. Справа в тому, медична субвенція розраховується на кількість жителів. Є власні доходи. От над власними доходами необхідно працювати і працювати в комплексі всім. Як збільшити власні доходи? Тому що на доходи і на субвенцію, те, що дається держава, ми вплинути не зможемо. Вони чітко розраховують, Кабінет міністрів, Мінфін, вони розраховують і дають таку саму, це всім районам по такий самий принцип. А от надходження власних, отут потрібен комплексний підхід і вплив так само спільних зусиль всього депутатського корпусу в тому числі. Тому що це, наприклад, те, що я називаю, і легальні робочі місця. Тобто не виплата заробітної плати в конвертах, коли показується заробітна плата по офіційним статистичним даним. Ну, наприклад, показується заробітна плата 800 гривень в місяць. Вибачте, якщо зараз у нас на сьогоднішній день мінімалка більше, а вони отримують менше мінімалки, показують офіційно, то про який рівень доходів власних можемо говорити? Зараз є обмеження, дійсно є обмеження щодо перевірки цих підприємств, цих суб'єктів підприємницької діяльності щодо цього. Але ж от треба бути в першу чергу от всі зусилля на це спрямувати. Так само десь от ми зробили, ну майже зробили, ще не доробили повністю інвентаризацію балансу землі по району. Тобто і привести відповідність і розібратися з землею по всьому Менському району, щоб вона працювала і платили від оренди чи земельний податок в тій мірі, в якій вони повинні платитися. І це у нас процес іде постійно, тому що якщо ми зараз можемо промоніторити розмір середньої орендної плати в минулому році, в цьому році, то він збільшився, якщо в минулому році було десь 3,7 середня по району, то в цьому році вже 4,7, 4,9 навіть доходить відсотків по середньо по району. Тобто отут, якщо наведемо лад, що поставимо всіх в однакові умови, підприємців, суб'єктів господарювання, тобто не буде ніяких один платить більше, а другий менше, от тоді збільшиться на власні надходження районного бюджету, так само і бюджетів територіальних громад. А ще, звичайно, що це те, що от зараз дуже багато говориться, і всі до цього на сьогоднішній день тенденція йде по області, по Україні, це створення об'єднаних територіальних громад, які безпосередньо саме будуть керувати цим процесом, тому що там будуть йти прямі міжбюджетні відносини в об'єднані територіальні громади. Вони прирівняні як по бюджетному кодексу, як міста обласного підпорядкування.
Обласного значення.
Тобто і вже тоді громада буде вирішувати, куди направляти кошти і де акцент робити більше. Чи там, наприклад, як сьогодні от підняли питання депутати за працівників бібліотечної сфери. Чи потрібно виписувати на село періодику, чи зупинити її зовсім, тобто, чи обмежити. Наприклад, хай йде у центральну районну бібліотеку, а села хай там по одній газеті той. Але ж це ж теж нерівні умови. От тоді громада сама зробить об'єктивний аналіз і скаже, що от туди мені треба в першу чергу, туди мені в другу чергу і так далі. От тоді воно буде більш-менш об'єктивне, більш-менш правильне.
Олександре Петровичу, ну от я бачу, вас про це голова й душа болить, Валерія Миколайовича. Але я бачу, що депутати тільки на одне спрямовані.
Ні.
Поділити, я ні одної пропозиції не почув, ну, щоб підприємства відкрити, економіку розвинути, ще щось. Ось дайте туди, дайте туди, дайте туди. Ну, як об'єднана громада, буде об'єднана громада. А звідки візьметься оцей потяг, оці зусилля по створенню надходжень в першу чергу? Ну, логічно якось мені так представляється. Спочатку створити те, що потім можна ділити. Ну не говорять про це люди, не говорять про це депутати. Ну, не почув я цього.
Сергій Ніколаївич, я за депутатський корпус я хочу сказати, тут не можна так сказати, що депутатський корпус не хоче, щоб воно було краще. Ні, депутатський корпус тут, розумієте, я думаю, що якраз тут от в спорі рождається істина. Але є конструктивні предложення, тобто, а є і деструктивні, тобто які, аби от, ну, можна і так сказати.
Попіаритись.
Тому що, ну, наприклад, я можу сказати, коли ми говоримо за харчування, що ви хочете сказати, що я хочу сказати, що 4,50 це вистачить на харчування? Ні, не вистачить, звичайно, що не вистачить. Я б хотів би, щоб там було 10 гривень, наприклад, хоча б 10 гривень. Як от у садочках там, ну, зараз більш-менш ціна харчування. Але ж, щоб його закласти, його ж треба звідкись взяти. Але про це ніхто нічого не говорить. Я говорю,
Так це про це й питаю. Чому?
я ще раз говорю, що от тут є як конструктивний діалог, так є, на жаль, але ж, розумієте,
А конструктивні приклади можете навести?
а те саме, наприклад, якщо брати по депутатах, я хочу сказати, от, по конструктивному, от, наприклад, я б хотів і сказати за комісію соціально-економічного розвитку, тому що вони надають і слушні зауваження, де, наприклад, які є резерви можна залучити. Вони хоч, наприклад, на це не впливають, але вони говорять, що отам давайте звернемо увагу на те, давайте звернемо увагу на те. І коли ми приходимо до спільної мети, воно виходить, що в кінечному результаті ж ми отримуємо позитивний ефект. От. Не просто, що сіли, поговорили, поговорили, розійшлися, забулися. А в першу чергу на те, щоб отримати позитивний ефект.
Так, вроді б тільки це єдиний шлях такий.
Те саме я можу сказати, от як працює та сама бюджетна комісія. У нас бюджетна комісія, я говорю, що напевно найбільше зібрання бюджетної комісії у позасесійний період, тобто між сесіями.
І вони приймають дуже оперативне і дуже важливе питання по тому, щоб швидко реагувати на ті процеси, які у нас відбуваються в цей міжсесійний період щодо фінансового забезпечення території району. Розумієте? Тобто тут я не можу так сказати.
Тобто йде серйозна конструктивна робота.
Звісно, тут.
А що скаже Валерій Миколайович?
Сергій Михайлович, ну, дійсно, сьогодні ми розглянули проєкт бюджету. Комісія, я рахую, що це один із основних документів, які націлює і спрямовує роботу як органів виконавчої влади, так і місцевого самоврядування у нас в районі. Новаціями бюджету слідуючого року, безперечно, є те, задекларований урядом, президентом мінімальна заробітна плата 3200, як ви знаєте, вона закладена у проєкт районного бюджету і з 1 січня буде реалізована також у нас в районі. Більш таких інновацій великих не відбувається. Сподіваємося, що той процес, який сьогодні відбувається у нас в районі стосовно децентралізації і об'єднання територіальних громад, маємо надію, що вже, мабуть, є висновок обласної державної адміністрації стосовно самодостатності даної об'єднаної територіальної громади. Можливо, вибори з цього приводу відбудуться, маємо надію, десь у березні місяці. Стосовно питань наповнення бюджету, хочу сказати, у нас склалась вже така ділова співпраця. Зараз ми працюємо з тими підприємствами, які використовують земельні ділянки без правовстановлюючих документів. Створення при районній державній адміністрації комісія, вона розраховує ступінь збитків, які не дотримали органи місцевого самоврядування від реалізації даних заходів. Якби ми співпрацюємо сьогодні з органами прокуратури, мабуть, найближчим часом по деяким підприємствам буде винесено питання до судового розгляду. Тобто в цій справі, я думаю, ми конструктивно співпрацюємо з правоохоронними органами, якби ця робота йде і, мабуть, ми її доведемо до логічного завершення. Якщо брати видатки бюджету, то тут ситуація складається таким чином, що не можна там говорити, хто звідки повинен фінансувати ту чи іншу установу. Є бюджетний кодекс, де чітко прописані ті галузі і напрямки бюджетної сфери, з якого бюджету вони мають фінансуватись. Тобто, якщо сьогодні йде дискусія, що хтось не згоден, що дитячі садочки повинні фінансуватися із міського бюджету, а з районного, то Це справа така, вона чітко визначена бюджетним кодексом. Ми з даного приводу надамо всі роз'яснення. І я думаю, що питання фінансування даних закладів, воно буде вирішено, і ситуація в цій сфері буде відбуватися без напруги.
Дякую. Валерій Миколайович, Олександр Петрович, у вас тільки що так декілька разів було сказано про об'єднану громаду, вибори. Скажіть, будь ласка, ваш прогноз. Під час виборів прийдуть до керівництва об'єднаною громадою кваліфіковані фахівці, котрі зможуть розвивати, чи демагоги-популісти?
Ну, Сергій Ніколаївич, я скажу так. Знаєте, якщо просто сказати, то це сказати все в наших з вами руках. Тобто в руках наших виборців, кого вони виберуть, але, повірте мені, дуже боляче буде, якщо це буде помилка. Якщо виборці помиляться і що отак станеться, що ми отримаємо не прогрес, а регрес, от тоді дуже буде обідно. А хотілося б, щоб навпаки, щоб якраз це об'єднання, яке ось буде об'єднана територіальна громада, якраз і показало, що тільки отак можна чогось досягнути і якось покращити розвиток цих територій. А те, що, наприклад, ще Валерій Ніколаївич сказав, от ще набігло якраз як позитивний приклад того, що робиться. От ви знаєте, у нас завжди Данилівська сільська рада і Слобідська сільська рада завжди дотаційні. В цьому році Данилівська і Слобідська рада являються недотаційними. Да, тому що запрацювала, в їх основне джерело надходження – це земля. Тобто запрацювала нормальна земля. Тобто зробили інвентаризацію, ставки орендної плати передивились, десь зайшли нові інвестори. Отак стало зразу з дотаційної, стало недотаційне. Оце вам і приклад того, що коли приводиться відповідність все до законодавчих актів, то і отримається результат. Велосипеда тут нема.
Дякую. А від Валерія Миколайовича прогноз?
Сергій Миколаївич, ну, я якби вболіваю також за проходження даного процесу в нас, в районі, тому що це дійсно, я для себе вважаю, що це головна реформа на сьогоднішній день, яка відбувається на Україні, це процес децентралізації і об'єднання територіальних громад. Якби ми цю ситуацію з Олександром Петровичем вивчали, ми вели роз'яснювальну роботу з даного приводу. Ми в деяких селах бували по 3, по 4 рази на сходах села, на сесіях сільських, селищних, міської ради, участвували у обговоренні, круглих столах.
Вважаю, що процес децентралізації і об'єднання територіальних громад дасть дійсно ті повноваження органам місцевого самоврядування, яких сьогодні вкрай недостатньо. Це і в плані розпорядження земельними ресурсами, надрами. Навіть сьогодні стоїть питання створення тут на території муніципальної поліції для вирішення питань, які стали, знаєте, яка криміногенна ситуація сьогодні як в державі, так і в районі, вона безперечно потребує впливу і вирішення. Процес децентралізації дає місцевим громадам ще, помимо ресурсного потенціалу, дає фінансовий потенціал, тому що тут іде зовсім інший розподіл податків і зборів, які визначені бюджетним кодексом. Надається субвенція з регіонального розвитку на розвиток цих громад. Тобто потрібно участвувати у цьому процесі, потрібно об'єднуватися, і це дійсно буде поштовх для кожної території. А як вона вже використає цей ресурс, то це буде безперечно залежати від того, хто буде обраний голова об'єднаної територіальної громади, який буде депутатський корпус. І, як сказав Олександр Петрович, це все в наших руках, в руках жителів міста Мени і навколишніх сіл, які з'явили бажання об'єднатися у одну об'єднану міську територіальну громаду.
Валерій Миколайович, ну ваш прогноз. Оберуть конструктивних, ділових, розумних чи популістів і демагогів?
Ну, я навіть не як голова районної державної адміністрації, як, скажімо, житель міста Мени, я буду вболівати за те, щоб дійсно прийшла достойна людина, буду вести роз'яснювальну роботу, буду, як кажуть, всіма доступними способами все-таки вести роботу, щоб у нас у цій об'єднаній громаді все було добре.
Да,
І будемо сподіватися на мудрість людей наших.
Да. Кращий результат.
ми віримо в одне, Сергій Миколайович, що і це переконаний я думаю, що багато хто в цьому переконаний, що ніхто до нас з вами не з Києва, не з Чернігова не приїде. От коли ми отут саме об'єднаємося навколо спільної мети. А спільна мета у нас одна, щоб розвивати наш Менський край, щоб тут нашим жителям було і комфортно чувствувати себе, і гарно, щоб жили наші діти і наші внуки. Тому що ми вже нікуди звідси вже, я думаю, не поїдемо. Але хотілося б, щоб не тільки тікали, але і тут приїжджали, залишались, працювали. Тут необхідно багато тут є питань по створенню робочих місць, тому що дуже багато це проблематично. Тут є питання про працевлаштування, це саме основне. Якщо будуть створюватися підприємства і заходить сюди інвестор, звичайно, що будуть залишатися люди, звичайно, що буде відрахування податків, звичайно, що буде розвиток території. Це все, і це саме основне, один із основних повинен бути пріоритетів розвитку тієї об'єднаної громади, яка буде створена. Тому що оце саме буде основне. Якщо чим більше залучить об'єднана громада сюди і зацікавить інвесторів, тим краще буде для громади. І це все у нас із вами, в наших з вами руках.
Це ж на мудрість людей тільки й сподівання.
Так, у нас люди мудрі.
Дякуємо, Сергій.
Дякую.
Дякуємо вам.